Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Одеса і Транспорт. І зараз ми поговоримо про те, що у ніч на Різдво з 24 на 25 грудня росіяни не знайшли нічого кращого для себе, як вчинити повітряний удар на Україну. І головна ціль цього удару – це була Одеса та Одеська область. Але для росіян це завершилося повним фіаско. Що ж відбувалося минулого вечора та минулої ночі? Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал та не забувайте залишати свої думки у коментарях. Отже, про те, що учора буде повітряний удар, стало зрозуміло ще після 19-ї вечора, коли стало відомо про запуск з Криму ударних безпілотників типу «Шахед». Всього, згодом, як повідомило командування повітряних сил України, з району мису Чауда та з району Балаклави у Криму росіяни запустили 31 такий ударний безпілотник. А ось як відбувалися події у Одесі. Спочатку приблизно о 21:25 ми почули дуже потужний вибух, і відразу після нього пролунав сигнал повітряної тривоги. Ця повітряна тривога була всього кілька хвилин і був і відбій. Але згодом вже о 21:39 була нова повітряна тривога, вже друга за цей вечір, і вона тривала аж до після 23-ї години. Потім була ще одна повітряна тривога аж після опівночі. В цей час, більше як 6 годин поспіль, росіяни атакували південь України, в тому числі Одесу і Одеську область, вже дронами камікадзе. І відразу, майже після першої отої повітряної тривоги, з'явилися неофіційні повідомлення про те, що, можливо, був збитий російський літак Су-30. Але повітряні сили це трошки уточнювали, і поки вони уточнювали, з'явилося офіційне повідомлення про те, що вже на східному напрямку, ось зараз, поки ми все це записуємо, ще одна повітряна тривога, якраз на східному напрямку було збито десь у Донецькій області літак російський Су-34. І загалом, за більш точною інформацією, яка була вже сьогодні вранці, внаслідок оцього повітряного бою, оборонного бою, було знищено два російських літаки. Це Су-30, з якого запускали керовані авіаційні ракети у напрямку Одеси та Чорноморська, та Су-34 у Донецькій області на Маріупольському напрямку. Також було знищено надзвукову крилату ракету Х-31, яку якраз запустили у напрямку Одеси, та ще одну ракету типу Х-59. Окрім того, було знищено 28 з 31 безпілотника. І з цих 28 17 було збито над Одесою і Одеською областю, 3 дрони над Херсонською, по одному над Миколаївською і Кіровоградською. Інші дрони летіли з південного напрямку аж до Харківської і Київської областей.
Ті дрони, які збивали над Одесою і Одеською областю, від їх падіння були деякі ушкодження у припортовій зоні Одеси, у портовій інфраструктурі та у Роздільнянському районі. Також було ушкодження від уламків збитого району у Бериславському районі Херсонської області і інше. Виникли пожежі, їх оперативно загасили, але постраждалих не було. І тепер про деякі висновки з цих повітряних ударів минулої ночі. По-перше, було запущено за 25 днів грудня 486 ударних дронів «Камікадзе», з яких збили 433. Таким чином, ефективність системи протиповітряної оборони саме у антишахедному сегменті склала 89%. Це дуже добре. І, по-друге, за 2 дні буквально на південному напрямку було збито щонайменше 4 російських літаки. Це оті 3 Су-34 над Херсонською областю і вчорашній Су-30, який стріляв ракетами по Одеській області. І тут слід зазначити, що, скоріше за все, по російській авіації працює один з імпортних комплексів протиповітряної оборони або «Петріот», або СМПТ, які мають далекобійність понад 160 кілометрів і пристосовані для того, щоб ефективно боротися з навіть надзвуковими крилатими ракетами та балістичними ракетами. Росіянам, скоріше за все, вчинили, так би мовити, засідку, змусивши їх вилетіти одночасно трьома літаками по одній з цілей на Херсонщині, і в цей час їх збили в таких умовах, коли вони вже не могли якось повернутися. Те ж саме було зроблено із літаком Су-30 минулої ночі, скоріше за все. І також було збито оту ракету типу Х-31, які є надзвуковими і дуже складними для збивання, тому що вони якраз заточені, пристосовані для знищення саме радіолокаційних цілей у комплексах протиповітряної оборони. Таким чином, ми бачимо, що новітні російські літаки типів Су-34 та Су-30, які були розроблені та виготовлені вже у 90-ті та 2000-ні роки, це літаки покоління 4+, які на Росії вважаються майже ультимативною зброєю, проти якої немає якоїсь протидії, вони були збиті комплексами «Петріот», скоріше за все, які розроблені ще у 1980-х роках, тобто комплексами ще позаминулого покоління. Таким чином, ми бачимо, що російська авіація, коли вона потрапляє у зону дії української протиповітряної оборони, вона просто нічого не може зробити і нещадно знищується. Те ж саме відбувається і з російськими дронами камікадзе. Якось так. Давайте стежити за ситуацією, давайте дивитися, щоб якнайбільше російських літаків ще падали і більше не злітали. І вдалого відвідування концертів Кобзону російськими пілотами. На цьому і прощаємося. Слава Україні!